Час слухати Слово Боже. Добрий день! Сподіваюся, ти пам'ятаєш, про що ми говорили минулого разу. Так? Ми говорили про те, що весь світ створений Богом. Згадували про Вавилонську вежу, спасіння Ноя і його сім'ї в ковчегу, поклик Авраама та його сім'ї. Ми зупинилися на історії Йосипа. Ми вже знаємо, що він був улюбленцем свого батька Якова, що брати продали його в рабство до Єгипту. Ми знаємо, що все зло, яке заподіяли Йосипу брати, має обернутися на благословення. Такий Божий шлях із тими, хто йому вірить. А Йосип завжди довіряв Богу. Зробив це й у Єгипті. Про те, що з ним трапилося далі, ми дізнаємося сьогодні. Кинутий до в'язниці. Біблія, Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ.
Йосипа прийняли в домі Потіфара так добре, як тільки могли прийняти раба. Він був улюбленим і довіреним слугою в дуже багатому домі. Він, звичайно, знав, що Бог завжди з ним. Однак Йосип незабаром знову опинився в скрутному становищі і не з власної провини. Дружина Потіфара дуже зацікавилася цим вродливим молодим прислужником і почала вмовляти його, аби він удавався до перелюбу з нею, поки Потіфара не було вдома. Йосип і слухати її не хотів. «Мій пан довірив мені все, що він має», – казав він своїй господині. «Як я можу обманювати його та ще з його дружиною? Крім того, це буде гріх проти Бога, якого я люблю і якому служу». Потіфарова дружина нічого не відповідала йому на це і продовжувала переслідувати Йосипа своїми домаганнями. Той докладав чимало зусиль, аби триматися подалі від неї, та одного разу вона застала його на самоті. Проте, як тільки вона поклала свої руки йому на плечі, Йосип кинувся тікати. Потіфарова дружина була жінкою підступною і звела наклеп на Йосипа. Вона запевнила свого чоловіка, що Йосип переслідував її, аби вчинити з нею погано.
Потіфар наказав, щоб Йосипа кинули до в'язниці. Йому скували ноги кайданами і надягли на шию залізного нашийника. Він уже не був довіреним слугою. Однак Бог перебував із Йосипом і в єгипетській в'язниці. Бог не тільки не забув його, але навпаки, він передбачив для Йосипа велике і славетне майбутнє.
Чого ми можемо навчитися з цієї історії? Молодець Йосип, чи не так? То чого ми навчилися з цієї історії? Я вважаю, що найголовніша думка – будь-який гріх завжди гріх, не тільки перед людьми, але й перед Богом. Не піддаватися спокусі – для цього потрібна сила, мужність і рішучість. Іноді нам говорять: нічого у цьому страшного немає, ти тільки спробуй, тобі сподобається. Але ми знаємо, що гріх пробувати смертельно небезпечно. Пам'ятаєш, як Єва в саду Еденському з'їла заборонений плід? Здавалося б, що тут такого? А от бачиш, тепер увесь світ у гріху живе. Такі страшні наслідки може мати один гріх. Бережи своє серце чистим. Що з Йосипом трапилося у в'язниці, ми дізнаємося наступного разу, коли знову настане час слухати Слово Боже. А поки до побачення, до наступної зустрічі.